Гори та море, село і місто. Так ірпінці малювали свої літні канікули. На центральній площі Ірпеня дружною компанією вони поринули у арт-терапію.
У нас сьогодні такий experience. Нам треба було піти туди, де ми ніколи не були.
Зануритися у світ фантазій та натхнення прийшли і дорослі, і малі. Хтось тримав пензлик уперше, а для когось малювання вже частина життя, як от для Ельвіри.
Мені всього 14 років, але я дуже люблю малювати. Я ходжу на малювання, ну точніше ходила і брала багато участі при школі, і багато моїх картин зараз відправлені по Італії. На даний момент ще одна картина, може бути, поїде в Португалію.
І любителі, і новачки малювали під пильним оком професіонала. Майстер-клас для них провів відомий художник із Бучі Ілля Яровий на запрошення відділу культури Ірпінської міської ради.
Дуже приємно, що мене запросили на цей майстер-клас. Дуже гарний день, дуже гарні учні.
До творчої компанії долучився і відомий митець з Ірпеня Владислав Задворський. На своєму полотні він зобразив центральну площу міста.
Серпневий день, чудове. Насолоджуємося кожною плямою, кожною лінією, кожним сонячним зайчиком, кожною тінню. Тому що багато є чого черпати прекрасного з природи, вам скажу.
Натхненням наповнилися всі учасники заходу. Кажуть, такі творчі вечори просто неба нині потрібні частіше.
Супер, дуже подобається. Я думаю, що таких заходів треба більше проводити, враховуючи теперішній час. І для Ірпіня це не проблема, тому що тільки вийдеш з якимись мольбертами і з фарбами на площу, як зразу кругом люди збираються і долучаються, тому супер.